З початку року на водних об'єктах області надзвичайники врятували чотири особи. На жаль, через необережну поведінку на воді загинуло вісімнадцять осіб, з них двоє дітей. З метою запобігання травмування та загибелі людей на воді сьомого вересня співробітники Д С Н С разом з поліцією та представниками міжрегіонального управління Державної служби морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України провели інформаційно-роз'яснювальну роботу у місцях масового відпочинку громадян біля водойм. Фахівці Д С Н С звернули увагу містян на заборону відвідування прибережних водойм через воєнні дії, які ухвалила комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Рятувальники окремо акцентували увагу громадян на тому, що після підриву росіянами Каховської, Каховської ГЕС та зниження рівня води у річці Дніпро на поверхні обмілілого берега непоодинокими стали випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, що залишилися після Другої світової війни. Крім цього, співробітники Д С Н С наголошували на дотриманні елементарних правил поведінки на водних об'єктах, закликали стежити за дітьми, не випускати малечу з поля зору та не дозволяти без дозволу дорослих відвідувати пляжі. Наприкінці бесіди рятувальники вручили громадянам пам'ятки застережливого характеру.